Jsem překvapen.
Co mám udělat, abys byla?
A musím být?
<laughs> Ne, nemusíš.
Děkuji.
От такі люди на крутих емоціях, раді, довольні, з улибочками йдуть зараз стрибувати з прекрасної висоти 3000 метра, стрибок з парашутом в місті Колін. Також наступного місяця стрибаємо біля Брно, Острава, там у нас є також локація, стрибок буде з висоти 4000 метра, і там у нас буде ще одна нова локація. Стрибаємо щовихідних. На Колін можемо реєструвати вас щосуботи, щонеділі, звичайно, якщо погодні умови дозволяють. На Остраву будемо стрибати раз в місяць, а потім знову ж таки буде у нас біля 10 локацій по різних точках Чехії. Тобто одного тижня там, одного там, одного там. І отак буде у нас 2-3 локації щотижня, але в різних точках, в різних місцях. Потім на наступний тиждень знову ж таки ці місця міняються, знову ж таки 2-3 локації будуть. Все в нас на сайті OLIMP.cz, там можете резервуватись, переглядати деталі інформації, переглядати агентство, з яким ми стрибаємо. Можете відразу піти на їхні сайти, подивитися ціни, поспілкуватися з ними, потелефонувати їм без різниці. Хочете замовляти напряму, а хочете за гарними скидочками, замовляйте це у нас Чагос.